Всім доброго ранку! Ви знаєте, що сьогодні день Святого Миколая, і мені він подарував пляшку з тон-тон-тон-тон сахуром і якусь таємничу коробку. Але перед тим, як я відкрию, поставте лайк та підпишіться на канал. Зробили це? Добре. Зараз розпакую. О, Дживін. Це?
Так.
Любий Устимчику, це мені там написано.
То прочитай.
Пишу тобі цього зимового вечора, коли готую подарунки для всіх чемних діток, і весь рік не спостерігав за тобою і хочу сказати, що ти був чудовим хлопчиком. Ти допомагав удома, був добрим до інших і дуже старався, я це добре бачив. Я також помітив, що тобі не завжди хочеться читати книжки чи робити уроки. О, це було. І так буває, Устиме, не всі справи однаково і цікаві. Але я знаю, що ти можеш усе щодня, навіть одна сторінка книжки або кілька хвилин над уроками. Це вже крок уперед. Пам'ятай, книжки – це справжні пригоди, у яких можна знайти нові світи та цікавих героїв, а знання допоможуть тобі здійснити багато мрій. Я дуже пишаюся тобою. Продовжуй бути добрим, чесним, уважним і сміливим, а з читанням та уроками я буду поруч, підкажу тобі трішки терпіння і сили, коли дуже потрібно, а буде потрібно. Бажаю тобі радості, нових друзів, успіхів у школі та багато чудових відкриттів у новому році. Я завжди бачу твої старання і радію кожному твоєму успіху з любов'ю. Твій Святий Миколай. Так, розпаковуємо Дживіна. Так, а це що за ключики?
О, Пінкі. Там маленькі спрунки брілочки. Ще одна Пінкі. Далі. Добре. А чого вона фіолетова? О, Блек? А чого він рожевий? І той Блек чогось дивний. Але мій улюблений Спрунки зато. О, нормальний Блек! Нарешті! Нарешті мій улюблений Блек. Далі. А! О, там ще щось. Там ще одна Пінкі. Там ще одна є Пінкі. Добре, що там попався мій фаворитний Спрунки. Далі. О, і ще один Блек. Ой. І один рожевий Блек, але очі оті теж чорні. Так. Далі відкриваємо наступний mystery bag. О, Скай! Мені Скай попався. Далі. Знову фіолетова Пінкі. У мене їх вже три. І три звичайних пінків. Так. Скай знову попався. Це, напевно, як mystery бокси. І там теж повторки. Це що, прикол якийсь, що вони різнокольорові, чи що? Жовтий Скай.
Далі. Так. Подивіться, скільки в мене вже тих блеків. Вони мої улюблені спрунки, оці блеки. Так. Давай. Ще один рожевий блек. Наступний. Наступну сумку. О, ще один блек. У мене багато тих блеків. О, я там бачу жовтий. Там, напевно, жовтий Скай або, може, Сімон попадеться. Я вгадав, жовтий Скай. О, там ще щось. Там Ready Face 2 валявся. А, мені тільки що знову попався Ready Face 2. Прикольно. Ой. Фанбот! Тільки він білий із коричневим. Пінкі. Далі. Скай. Але в мене їх і дуже мало, а блеків дуже багато. Далі. Ready Face 2. Там ще залишилося два отих рисунків, і мені попався блек. Далі пінкі. І остання сумка. Теж такий самий фанбот. Так, там ще щось є? Ні, немає. Ось така у нас колекція спрунків. Прикольна така. І така пляшка з фондантом Сахуром. Зараз піду. Ось така в мене пляшка. І там ще Хеллоуін. Отакі в мене подарунки. Поставте лайк, підпишіться на канал та комент не забудьте. До побачення!